Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про таку банальну просту річ, яка є доленосною в житті вашого електроінструменту. Ця деталь може як продовжити життя вашого електроінструменту на роки, так само вона може вкоротити його до декількох місяців. Мова йде про підшипник, які їх ставлять на заводі, чим вони відрізняються, і таке вселенське питання, який підшипник обрати, Made in Japan чи перевіреного відомого бренду. Сподіваємось, це відео буде корисним, тому поїхали! У більшості електроінструментів встановлені шарикопідшипники. Зазвичай це однорядні раді-, радіальні підшипники по типу шістсот вісім, шість тисяч двісті, шість тисяч, шість тисяч триста. Вони можуть бути як відкриті, без ущільнень, це рідкість для електроінструмента, але таке буває, так і можуть бути, е, закритого типу. Ущільнені з боків, е, залізними вставками від пилу, такий підшипник маркується зет зет, і може бути ущільнений резиновими вставками з боків, е, від вологи, такий підшипник маркується додатково два ер ес на кінці. У професійному електроінструменті по типу Bosch, Makita, DeWalt зазвичай встановлені преміальні бренди підшипників, таких як ен те ен, ен ес кей Koyo, це японські, або ж ес ка еф, це шведський, або ФАГ німецький. У китайському інструменті можуть бути різні взагалі підшипники, але є таке, що на підшипниках взагалі може бути аніякого маркування, навіть немає Made in China на ньому написано. Такі теж випадки мають місце бути. Найчастіше підшипник – це перше, що виходить з ладу в електроінструменті, якщо він працює в умовах великої запиленості та бруду. Характерні симптоми цьому – гул та скрегіт під час роботи, люфт або вібрація валу, перегрів корпусу або заклинювання, ну або непостійні оберти. Причини цьому це безпосередньо пил та бруд, який може потрапляти у робоче середовище підшипника, відсутність або вигорання змазки у підшипнику, це на дешевих таких моделях підшипників зазвичай стається. Ну або якщо цей підшипник взагалі без термообробки. Ну, китайців в підробках це цілком можливо. При заміні підшипника спрацьовує правило: краще трохи переплатити за сам підшипник, аніж потім сплачувати за ремонт мотору або редуктору. Що стосується брендів, які найбільш оптимальні, то це є ен ес кей ен те ен Koyo, японська якість, баланс ціни та якості.
Окрім того, Ен Ес Кей – це ті підшипники, які полюбляє ставити Makita в свій інструмент. Що стосується маститих європейських брендів, це є ес ка еф і ФАГ. Вони трохи будуть дорожчі. Окрім того, є, скажімо так, середній клас. Це словацький Kinex, чеський зет ка ел, турецький ем джі ем. І є більш бюджетні варіанти по Китаю та Індії. І одне з головних питань, чи має сенс надпис на підшипнику Made in Japan? Відповідь і так, і ні. Ось в чому. Надпис Made in Japan не дорівнює японській якості. Не завжди дорівнює японській якості. Ось так буде вірніше. Тобто бізнес йде туди, там, де йому вигідно. Підшипники Ен Ес Кей мають виробництво у Індії, у Індонезії, у Польщі, у, у безпосередньо у самої, у самій Японії, там, де виробляються дуже відповідальні підшипники, у дуже відповідальні вузли, скажімо так. Звичайний підшипник шістсот восьмий, який зустрічається у більшості електроінструменту, він виробляється Ен Ес Кей на їхньому заводі у Індонезії. І він так само відповідає японським стандартам якості, тим, які на себе бере Ен Ес Кей. Тобто вироблені на японських станках, вироблені згідно їхньої ліцензії, і вони так само вироблені за таким вихідним контролем, як він би вироблявся раніше у Японії. Ось так. Тут, друзі, потрібно більше дивитись на саме маркування, ну, ось на, там, на голограми, на ку ар-коди. Тобто відомі бренди, такі як ось Ен Ес Кей, вони не зацікавлені в тому, щоб їх підробляли, ну, спекулювали на їхньому імені. Тому вони теж роблять різний захист. Якщо ви, наприклад, маєте телефонний додаток, встановили Ен Ес Кей, Ен Те Ен, Акою, не принципово. Ви перевірили по телефонному додатку, що підшипник вироблений в Китаї, але ну, ось він в базі даних, скажімо так, мається у Ен Те Ен, то це все ок. Ну, тобто у вас підшипник буде відповідати в японській якості. Якщо у вас ну, просто ви женетесь, женетесь за надписом Made in Japan, ну тоді ви, скоріш за все, гонитесь, женетесь за підробкою. Тим не менш, друзі, де б не був вироблений ваш підшипник, in Japan, in China, in Indonesia или in Ukraine, пам'ятайте, правильний монтаж – це запорука того, що підшипник буде нормально працювати, якщо це якісний підшипник. Тобто намагайтесь все виконувати регламентовано, ніяких молотків по кільцях підшипника або якоюсь дерев'яшкою набивати. Ну, все бажано виконувати Максимально, щоб все було чисто, нагріто, напресували, і буде вам щастя.